Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Звісно, головною спортивною подією не тільки минулих вихідних, але безсумнівно року стала субота дев'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року, яка відтепер історичний день для професійного боксу, адже світ отримав триразового абсолютного чемпіона та ще й за доби чотирьох поясів. Олександр Усик у Лондоні на стадіоні Вемблі у присутності дев'яноста тисяч уболівальників нокаутував у п'ятому раунді британця Даніеля Дюбуа. Таким чином додав до своїх титулів дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та пояс ай бі еф, яким, до речі, сам і поступився, знову зібравши повну колекцію чемпіонських ременів. І, здається, українець, якщо і не перевершив свого кумира Мохаммеда Алі, то став поряд з ним принаймні ніхто так впевнено <clears throat> не зачищав королівський дивізіон професійного боксу. Усик пішов ще далі, розібравшись у крузервейті, де, нагадаємо, він переміг п'ять чинних на той момент чемпіонів світу. Олександр буквально виніс надважкий дивізіон, вигравши у трьох володарів чемпіонських поясів, причому усі вони на момент зустрічі з Усиком перебували в топ-двійці рейтингу, і всі вони, Ентоні Джошуа, Тайсон Ф'юрі та Деніель Дюбуа, програли. Усику двічі, двічі беззаперечно. Олександр перший з часів Мохаммеда Алі, дворазовий абсолютний чемпіон в хевівейті. Алі мав статус абсолюта тричі в шістдесят четвертому, шістдесят сьомому та сімдесят восьмому роках минулого століття. В той час для звання достатньо було об'єднати титули дабл ю бі ей та дабл ю бі сі. Зараз до них потрібно додати ще пояси ай бі еф та дабл ю бі о. Сумарно для Усика це третє абсолютне чемпіонство. Він перший боксер в епоху чотирьох поясів, якому вдалося досягти такого статусу тричі. Двічі це робили Наоя Інсуе та Теренс Кроуфорд в різних вагових категоріях, а також Сауль Альварес двічі в одній категорії. Здається, всім ще доведеться усвідомити унікальність чи велич Усика, чемпіон світу та олімпійський чемпіон в аматорах, триразовий абсолютний чемпіон світу серед професіоналів, абсолютний чемпіон світу у двох вагових категоріях, боєць, який змінив уявлення про бокс, навички та талант. Олександр точно буде у залі боксерської слави та числі найкращих боксерів світу в історії. Хочеться вірити, що під першим номером, а поки що просто черговий раз віддамо йому належне і схрестимо пальці, щоб знову побачити на рингу, якщо не найвеличнішого, то найвидатнішого бійця в історії. Натомість знову засмутила легкоатлетка Ярослава Магучих. Вона вперше з тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року, коли стала п'ятою на етапі у Стокгольмі, залишилася без нагороди на етапі Діамантової ліги. Нинішній у Лондоні був п'ятим у сезоні зі стрибків у висоту серед жінок. На перших двох стартах у Китаї, Сямені та Шанхаї Магучих здобула перемоги, а в Стокгольмі та Парижі вона вигравала срібло. Наразі в столиці Великої Британії Ярослава фінішувала четвертою з результатом сто дев'яносто три сантиметри. Золото здобула британка Морган Лейк з показником сто дев'яносто шість сантиметрів. Ще троє, серед яких і Магучих, австралійка Елеонор Паттерсон і Крістіна Гонзель з Німеччини відстали на три сантиметри. Думаю, панікувати ще не треба, в цьому немає нічого страшного. Будемо тренуватися і готуватися. Головний старт чемпіонат світу, будемо готуватися до нього, серед іншого резюмувала Ярослава. В штаб-квартирі УЕФА в швейцарському місті Ньоні відбулося жеребкування наступних раундів Єврокубків. Так, ймовірним суперником київського «Динамо» у разі проходу мальтійського «Хамрун Спартанс» стане сильніший з двобою «Пафос Кіпр», «Маккабі Тель-Авів Ізраїль». Матчі відбудуться п'ятого, шостого і дванадцятого серпня. Цікаво, що команди, які програють тут, зійдуться знову, але вже на стадії третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи, поєдинки якого заплановані на сьоме і чотирнадцяте серпня. Переможці пройдуть до четвертої кваліфікації Ліги Європи, а ті, хто поступилися, потраплять до четвертої кваліфікації Ліги конференцій. Щоб взяти участь у третьому раунді Ліги Європи, донецькому «Шахтарю» потрібно здолати у другому турецький «Бешикташ», після чого на гірників очікуватиме слабкіший з протистояння «Рейнджерс» Шотландія, Панатінаїкос Греція. Перша зустріч для помаранчево-чорних сьомого серпня буде на виїзді. Матч-відповідь за тиждень чотирнадцятого номінально вдома. Сильніші йдуть до четвертої кваліфікації Ліги Європи, невдахи до подібної стадії Ліги конференцій на випадок невдачі гірників у зустрічах з Бешикташем у третьому раунді Ліги конференцій. Його суперником буде сильніший з тандему Сент-Патрікс Ірландія, Німе Калью Естонія. Насамкінець тут, серед наших повпредів, якщо Полісся Житомир подолає Санта-Коломну з Андори, гратиме з переможцем пари Пакш Угорщина, Марибор Словенія, а Олександрія у разі двоматчевого успіху з белградським Партизаном далі поміряється силами з кимось з дуету данського Мітюланда і шотландського Хіберніана. Поєдинки заплановані на сьоме і чотирнадцяте серпня. Переможці вийдуть до четвертої кваліфікації Ліги конференцій, а команди, які програють, залишають Єврокубки. Надія Кіченок з Дніпра у власний день народження, який вони відзначають одночасно з сестрою-близнючкою Людмилою, також тенісисткою, вперше разом з Макото Ніномія з Японії виграли турнір жіночого парного розряду дабл ю ті ей двісті п'ятдесят у німецькому Гамбурзі, здолавши у фіналі шість чотири, три шість, одинадцять дев'ять Анну Бондар з Угорщини та Аранчу Рус з Нідерландів. Дівчата з Дніпра Емілія Лавренець і Даніела Чеботарьова, тренерка Альвіна Якимець в складі збірної України перемогли у фіналі групових вправ з трьома м'ячами та двома обручами на Всесвітній літній універсіаді дві тисячі двадцять п'ять. Також вони стали віце-чемпіонками у групових вправах у багатоборстві та у фіналі з п'яти стріч, з п'ятьма стрічками. Рафаель Казбекова з Дніпра, тренери батьки Наталія Перлова, Серік Казбеков завоювала срібну нагороду на етапі молодіжного Кубка Європи зі скелелазання у дисципліні трудність, який фінішував в італійському місті Болонья.
Справжнім тріумфом для української збірної, повністю укомплектованої вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради, завершився в Іспанії юнацький чемпіонат Європи. Обидві наші команди у категоріях до чотирнадцяти та сімнадцяти років стали чемпіонами Європи в командному заліку. Леонід Мартинов здобув два срібла в багатоборстві і в стрибках з трампліна. Михайло Гнатенко – бронзовий призер у багатоборстві, другий у фігурному катанні і восьмий у стрибках. Михайло Михайліченко у віковій категорії до сімнадцяти років здобув золоту медаль у багатоборстві, посів друге місце у фігурному катанні, був третім у слаломі і п'ятим у стрибках, виконавши норматив майстра спорту України міжнародного класу. Іван Зеленцов – чемпіон Європи у стрибках з трампліна. Також у нього дві бронзові відзнаки у багатоборстві і фігурному катанні. Марія Попова, єдина дівчина в команді до сімнадцяти років, стала чемпіонкою Європи у багатоборстві та вибрала золото у фігурах і бронзу у стрибках з трампліна. Змагання заради найближчого майбутнього у південно-західній частині міста Самара у селищі Кулебівка, що входить до його складу, в тамтешньому, як у народі називають, говорять, мікрорайоні Переїзд по вулиці Севастопольській, відбувся дитячий турнір з міні-футболу, який, окрім іншого, мав за мету і звернути увагу міської влади та всіх небайдужих щодо допомоги в облаштуванні поля зі штучним покриттям. У південно-західній частині міста Самара, у селищі Кулебівка, що входить до його складу, у тамтешньому, як у народі говорять, мікрорайоні Переїзд по вулиці Севастопольській, завдяки ініціативі і зусиллям місцевого невгамовного активіста і дитячого тренера Віктора Китриша, відбувся турнір з міні-футболу за участі квартету команд-учасниць хлопчаків переважно дві тисячі сімнадцятого року народження, серед яких подекуди були і старші на рік, які, окрім господарів сім'ї Кулебівки, представляли також Ес Ка Ем Де «Самар», селище Гвардійське, віднедавна Зарічне і Дніпровський локомотив. Щоправда, юні залізничники обласного центру виступали поза конкурсом, адже були укомплектовані гравцями старшого віку. Окрім змагальної складової, організатори у такий спосіб мали за мету звернути увагу міської влади і всіх небайдужих щодо допомоги в облаштуванні поля зі штучним покриттям, адже нині матчі проходили, що називається, у клітці, як свого часу іменувалися майданчики для дердир, де під ногами гранітний відсів, пересування по якому утворює клуби пилу, схожі на димові завіси, що втім не ставало на заваді дітям, що називається, немов гладіаторам, запекло рубатися у чулані, щоправда, просто неба, хоча за великим рахунком і воно мало допомагало, адже згори поливало сонце і стояла нещадна спека, яку, щоправда, можна було вгамувати водою, яку сюди свого часу треба віддати належне, завбачливо провели попередники.
Ми вже давно цю ідею хочемо зробити, щоб наші, нам зробили на Кулебівці хоча б яке-то штучне поле. Нам давно обіцяється поле. Це поле, коли то ще зробив Сейма Сергій, спонсор наш, він хоче тут і штучне поле зробити, і це, ну поки нема можливості такої. Ну а так городські власті просимо, щоб вони нам зробили на Кулебівці хоча б яке-то штучне поле в якій-то школі, тому що дітей у нас багато займається, і, а в принципі тренуватися нам ніде. Я розумію, що У нас таке війна війною, ну все одно треба, щоб діти десь займалися, діти бігали. І тоді, я думаю, наші діти, хто там виросте, великі футболісти.
Під час невеличкої перерви у ході турніру, який проводився за коловою системою, організатори влаштували конкурс на виконання імпровізованих пенальті, які виконували по одному представнику кожної з команд. Втім, завдання було нетрадиційним – забити м'яч у ворота, а потрібно було влучити ним у поперечину. У підсумку у вирішальному двобої зійшлися двоє, де перемогу святкував Артем, який на попередньому етапі поцілив у неї тричі. Кращим він був і у фіналі. На початку стислої церемонії нагородження першими вшанували кращих гравців у складі кожної з чотирьох команд-учасниць. Відзнаку за влучання у поперечину отримав і вище згаданий Артем. Потім почергово удостоїли найвправніших виконавців за амплуа – голкіпер, захисник, нападник. А ем ві пі кращого гравця турніру був удостоєний наймолодший юний футболіст. За участь у змаганнях відзначили хлопчаків з Гвардійського. Третіми фінішували їхні ровесники із ес ка ем де «Самар». Срібними призерами стали господарі майданчика сім'я Кулебівка. А успіх очікувано святкували одні з гостей – юні залізничники Дніпровського локомотиву. Окрім всього, команди-учасниці отримали у подарунок солодощі і смаколики, як належить за неформальним регламентом по завершенні, сфотографувалися на загальну світлину на згадку з вірою і переконанням у тому, що наступний такий турнір буде вже на новому сучасному обладнаному майданчику. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.